Сьогодні Маланки, а завтра Василя. Українці, та й не тільки, зустрічають тринадцятого січня Новий рік за старим стилем. Ходять по домівках і віншують їхніх господарів, зичать добра і щастя у хаті повної чаші. Для щедрувальників, як і для колядників, не існує статевих обмежень. Проте дівоча маланка співала під вікнами, а гурти ряджених парубків просилися до хати. Були сьогодні ввечері щедрувальники і у нас.
Добрий вечір. Добрий вечір, щедрий вечір. Щоб всього було доволі, і в коморі, і на столі. Сорочки були по землю, коноплі були по стелю.
Льон по коліна, щоб у вас, господарі, голова не боліла.
Бажаємо вам здоров'я море, щоб в житті не знали горя.
Щоб грошей вам вистачало, серце втоми щоб не знало.
Щоб завжди були у парі і частіш бували в барі.
Щоб сусіди були добрі, ну а друзі, щоб не горді.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я!
Зі святом вас!